Друзі, всім привітики! І так, стратегія виграшу в слоті Halloween Jack від GGBet. Ви бачите, така тематична у нас тут буде з вами зараз вечірочка. Так, автоплей, давайте 25 прокрутиків поставимо. О, слухайте, зразу виграш. Оце мені подобається. Так, у нас зараз все йде до Хеллоуіну, досить таки багато, я дивлюся, цікавих слотиків є. Один із них це Halloween Jack. Так, надіюсь, він у нас буде виграшний. А для того, щоб виграти, ми вам з вами зараз будемо робити свою стратегію. Як зазвичай я її роблю. Так, у нас трошечки зараз покрути, і ми з вами будемо піднімати ставочки. Ставочки, щоб наш виграш був набагато більшим, набагато цікавішим. Так. А, у нас ще 10 прокрутів, давайте у нас докрутиться. І ми будемо піднімати ставки. Я оце дивлюсь, що коли я піднімаю ставки, то і виграші мої зростають. Але це все залежить також від настрою. Інколи буває, просто приходжу, чисто собі поклацати, щоб воно там покрутило, покрутило. <clears throat> Розслабитись, перезавантажитись і все. А от коли іменно включається оцей азарт і хочеться цього крутого класного виграшу, тоді ой-ой-ой, тоді я розпочинаю ці ставочки піднімати і, як то кажуть, іти до кінця. Особливо, коли слотик якийсь такий цікавий, класний. Наприклад, ось це. Я його ще не розгадала, я його ще не дуже зрозуміла, але нам нічого не мішає в нього грати і пробувати. О, так, бачите, прокрутки закінчилися, ми повишаємо наші ставочки. Давайте 25 прокрутів і подивимося, що він нам принесе. Ану, ану, ліщ. Так. Слухайте, я, здається, поставила... Так, щось я не те, мабуть, нажала. Давайте. Да, я кудись зайшла, в якісь дебрі. Так, давайте 10 прокрутів і полетіли. І полетіли. О, добре. 14, ага. Так, гаразд.
Ой, що це? Така, я вам скажу, моторошна гра. Особливо, якщо її грати вночі. У-у-у. Хоча людям, яким подобаються ужастики, давайте ставки піднімати. Що ми тут з вами, як малі діти? Полетіли. Хоча кому подобаються фільми жахів або якісь там страшилки, то я думаю, це взагалі гра топчик. Сидиш собі, кайфуєш, виграєш. О, непогано. Так що, друзі, хто у нас тут поціновувач таких фільмів жахів і <laughs> таких ігор жахів, то вам сюди, вам саме цей слотик. Так що в описі під відео ви знайдете силочку, переходьте, грайте, вигравайте, кайфуйте і отримуйте сам задоволення. Чик-чик-чик. У нас ще залишилося 5 прокрутиків, 4 точніше. Так. Так, друзі, це у нас був слотик Halloween Jack від казино GGBet, такий моторошний, уже, скажімо, під Хеллоуін. Так що, якщо вам сподобався, спробуйте, зіграйте, пощупайте, отримайте задоволення і великих вам виграшів. Я вас всіх обняла. Всім удачки! Пока-пока!